Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. Найбільшу в світі колекцію скіфського золота з краєзнавчого музею у Мелітополі також було вкрадено окупантами.
«Вкрадене мистецтво» з Ірмою Вітовською.
Скіфське золото з Мелітополя. Під час розкопок Мелітопольського кургану всередині минулого сторіччя було знайдено золоті скіфські артефакти, прикраси, кінську збрую тощо. Їх з нетерпінням чекали в Ермітажі, куди на той час традиційно звозили найцінніші археологічні знахідки. Але українські вчені категорично відмовились це робити. Частину артефактів залишили в Мелітополі, а більшість відвезли до Києва. У 2022 році окупанти вирішили взяти реванш. Попри твердження російських ЗМІ, що жоден цінний експонат з Мелітополя не вивозився і вся колекція краєзнавчого музею знаходиться на своєму місці, ані скіфського золота, ані інших раритетів ніхто не бачив від початку окупації міста. І доля їхня невідома.